Сьогодні 30 жовтня, і це означає, що ми даруємо вам стінгер, яким було збито ворожу ракету. Нагадаю, для участі в розіграші потрібно було зробити донат від 200 гривень для 38-го зенітно-ракетного полку і обов'язково вказати електронну пошту або номер телефону. Кожен донат від 200 гривень – це один квиток. Людина, яка задонатила 400 гривень, вона два рази в цій таблиці. Людина, яка задонатила 1200, 6 разів в цій таблиці. Загалом у нас іде 62 строчки. Безпосередньо генератор випадкових чисел від Google від 1 до 62. Тож бажаю вам успіху, і зараз будемо вирішувати, хто це. Номер 54. Номер 54 – це у нас Авраменко АА. Вітаємо Авраменко з перемогою. Ми вже йому пишемо на пошту. І окремо дякую всім, хто долучається до зборів та приймає участь в таких розіграшах. А якщо ви хочете отримати якісь із сувенірів або трофеїв, хочу звернути вашу увагу, що зараз іде благодійний розіграш для 5-го окремого загону спеціального призначення «Омега» і також для 92-ї бригади. Або просто, якщо вам сподобався якийсь із сувенірів, напишіть нам це в коментарях, і за символічний донат ми вам його відправимо. Дякую всім за участь, дякую всім, хто допомагає. Слава Україні!